Всім привіт! Мене звати Василь, і сьогодні ми розглянемо iPad десять два. Його дизайн, характеристики, функціональність та головне, чи варто його взагалі купувати у дві тисячі двадцять четвертому році. Ви дізнаєтесь про всі секрети цього планшета і чому він може стати ідеальним вибором для вас. У моїх відео ви знайдете завжди перші живі погляди на техніку та гаджети, подані простими словами, щоб все було зрозуміло кожному. Тому сідайте зручніше, буде цікаво. Підтримуйте україномовний контент підпискою на мій канал, ставте вподобайки. Сідайте позручніше, приємного перегляду. Ми починаємо. iPad дев'ятого покоління – це останній планшет компанії Apple, який був випущений з широкими рамками та сканером відбитка пальців в кнопці Home. По вигляду. Взагалі цей планшет має класичний дизайн планшетів Apple, який не змінювався довгі роки ще з першої версії планшету. Він з роками худів по товщині, ну і ще рамки зменшувалися. Спереду бачимо шикарний Retina дисплей на десять і два дюйма. Зверху фронтальна камера на дванадцять мегапікселів та знизу кнопку Home з вбудованим сканером відбитків пальців. На лівій грані бачимо три конектори для під'єднання клавіатури Magic Keyboard. На правій грані дві клавіші регулювання гучності. На верхній грані роз'єм три і п'ять для навушників та клавіша блокування. На нижній грані розташовані мікрофон та динамік, а також порт для заряджання по лайтингу. Ззаду планшета, звісно, є логотип з надгризаним яблуком та камерою на вісім мегапікселів. По комплектації: коробка, документація, планшет, прорезинений кабель з однієї сторони Type-C, з іншої Lightning. А також вам навіть покладуть блок живлення на двадцять ват. В мене максимальна версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт. На сьогоднішній день офіційний цінник такої краси складає двадцять чотири тисячі гривень. Даний планшет можна придбати в кольорі Silver, як в мене, або ж в кольорі Space Gray, та з об'ємом пам'яті на шістдесят чотири гігабайта або ж на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ну а ще є версія лише з Wi-Fi, а є з SIM. Сім-карта йде лише для інтернету. Але ж давайте будемо чесними, завжди планшет буде вдома на Wi-Fi. А як потрібен буде інтернет в дорозі на планшеті, то просто роздаємо з телефону в один клік інтернет та й все. Ну звісно, хто хоче переплачувати за версію з L T E сім тисяч гривень, будь ласка, це ваше право. Щодо батарейки, то з цим завжди все було супер в iPad. Спокійно вистачає на день, постійного безперервного використання, а то й на два дні.
А як не часто будете користуватись, то на тиждень чи на два вистачить. Планшет досить таки швидко заряджається від блока живлення, який йде в комплекті. Заряджається через Lightning. Даний планшет має процесор А тринадцять Bionic, якого вистачає з головою. Нічого не лагає і не підтармажує. Тягне будь-які ігри чи додатки. До речі, по вазі планшет дуже легкий і особливо не відчувається в руках, можна тримати двома пальцями без проблем. Про дисплей. Retina дисплей має доволі хорошу якість зображення за свою ціну. Має підтримку True Tone, щоб дисплей не з'їдав ваші очі. Має олеофобне покриття, стійке до появи слідів від пальців та підтримку Apple Pencil першого покоління. Про камери. В планшеті дві камери, і як би дивно не було, але в iPad фронтальна камера краща, ніж задня. Тому що в основному в планшеті фронтальна камера використовується частіше для дзвінків, наприклад, а задня інколи, наприклад, для сканування документів. Фронтальна ширококутна камера має дванадцять мегапікселів із кутом огляду на сто двадцять два градуса. Не прям вау якість, але для навчання, наприклад, цього достатньо. Задня камера вісім мегапікселів. Можна без проблем сфоткати документи, чи що вам потрібно. Звісно, можна і відео знімати, але не знаю, хто взагалі знімає відео на планшеті. Про жести. В планшеті існує дуже багато жестів, які пришвидшують роботу з iPad. Наприклад, в нас є декілька додатків. Щоб між ними перемикатись, просто проводимо чотирма пальцями по дисплею. Чи, наприклад, стиснувши п'ять пальців на дисплеї, ми потрапляємо в меню багатозадачності. Також можна будь-де, як вам потрібно, витягнути док. Просто проводити одним пальцем знизу екрана до верху. Режим розділення екрану Split View. Можна відкрити браузер, натискаємо зверху екрана на три точки і натискаємо Split View. Та обираємо нотатки. І тепер можна знайти якусь інформацію і одразу скопіювати її до нотаток. Також можна змінити пропорцію поділу екрану. І так можна з усіма додатками, які підтримують Split View. Також це можна зробити іншим способом. Зайшли в меню багатозадачності і перемістили нотатки на браузер. І отримуємо те ж саме. Ще є режим відображення в спливаючому вікні Slide Over. Наприклад, беремо додаток Музика. Натискаємо на три точки зверху та Slide Over. Ну і нехай знову браузер. Тепер можемо згорнути музику в бік, щоб не заважала, і лазити в інтернеті. І коли потрібно жестом збоку, можемо дістати музику, переключити трек або знайти інший і працювати далі. Дуже зручно. Користуйтесь. Про використання планшета в житті. Так, звісно, його можна використовувати для роботи чи навчання і ще багато чого. Але в основному все, що будете найчастіше робити на планшеті, це перегляд відео, скролінг в інтернеті або просто будете грати в ігри. Все інше можна зробити на iPhone, MacBook чи AppleTV, тому що це буде просто зручніше. Про чохол.
Придбати чохол Smart Folio для iPad зручно тому, що, як це не дивно, це хороший захист для вашого планшету. А також не потрібно, наприклад, при завершенні роботи натискати на кнопку блокування, а просто закриваєте чохол, і планшет автоматично блокується із-за того, що в чохол вбудовані спеціальні магніти, на які спрацьовують датчики, через які здійснюється блокування планшету. Також і при початку роботи просто відкрили і дисплей загорається. Ще за допомогою чохла можна поставити планшет в зручне для вас положення для перегляду відео чи для зручної роботи за планшетом. На мою думку, даний планшет добре підійде для навчання, наприклад, для дітей, також для літніх людей для спілкування, та й взагалі для всіх. По ньому зручно спілкуватись по FaceTime чи по Zoom, переглядати відео, працювати з документами чи сидіти в інтернеті, чи просто грати в ігри та розслаблятися. Цього планшету вам вистачить для всього. Однозначно рекомендую даний планшет для всіх, хто хотів собі потужний планшет, тим паче за таку мінімальну ціну, в порівнянні з іншими iPad Pro лінійки. І головне, вам його вистачить на довгі роки. Беріть, не пожалкуєте, чудова річ. Дякую вам величезно за перегляд мого відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково не забувайте постійно донатити на Зе Се У. Підписуйтесь, ставте вподобайку, клацайте на дзвіночок. Далі буде тільки цікавіше. Пишіть в коментарях, який у вас iPad, та розкажіть про свій досвід з використання. Буде цікаво почитати. Також чекаю на ваші пропозиції в коментарях, на які гаджети та аксесуари хотіли б бачити мій огляд. Ще хотів би у вас дізнатись, вам краще робити відео до п'яти хвилин чи до десяти хвилин. Чекаю на відповідь в коментарях під цим відео. Бережіть себе, мирного неба над головою. З вами був Василь. Всім па-па. Слава Україні!